Усім привіт! Сьогодні готую ось такий легкий, смачний грибний супчик з одним дуже цікавим інгредієнтом. В кастрюльку наливаємо олію. Додаємо моркву з цибулею. Обсмажуємо декілька хвилин, постійно перемішуючи. Далі додаємо гриби шампіньйони. Перемішуємо і обсмажуємо іще декілька хвилин. Тепер додаємо картоплю, часник натираємо на дрібній терці. Далі додаємо один літр води. Додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець, прованські трави, приправу до супу, овочеву смачненьку приправу та хмелі сунелі. Перемішуємо, доводимо до кипіння та проварюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер посипаємо супчик ось так трішки борошном та перемішуємо. Далі я додаю пісне соєве молоко, можна замінити вівсяним або кокосовим. І ще проварюємо декілька хвилин. Ось такий виходить неймовірно ароматний, смачний та апетитний грибний супчик. Обов'язково приготуйте.